В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Коли ще в раю перші люди, звісно, ми самі таки спромоглися спотворити Божий образ в собі.
Сьогоднішнє Євангеліє про зраду. Мені дуже воно завжди цікаво. Кожен рік
Вони вперше тоді створили те, що називається гріхом. Це те, що затемнило природу вінця Божого творіння. Затемнило настільки, що люди одразу стали гріхозалежними. Скоріш за все, змінилась не тільки духовна природа людей. Бо Бог, коли віддаляв перших людей від раю, наголосив чоловіку, що ти будеш в поті лиця твого працювати, а жінці, що ти будеш в муках народжувати. Є цікава думка, що в цей час Господь відкрив людям нову суть спотвореного гріхом людського єства, яке змінилося фізично. До гріхопадіння люди могли і не знати, що таке втома, хвороба або біль. Гріхозалежність стала притаманна людині, на жаль, і ця лавина котилася і котилася через тисячоліття. І ось одного разу на землі з'являється той, хто мав перервати це порочне коло. Він мав побороти те, що не властиво людині, пройшовши через те, що не властиво йому, а йому, Богові, не властива смерть. Перед тим, як виконати велике діло нашого спасіння, він збирає своїх найближчих учнів і пропонує їм: ось це їжте і ось це пийте на пам'ять про мене і на прощення гріхів. Стоп, так це ж нам і потрібно. На прощення гріхів, на визволення від того, що назавжди змінило нас. Ми не мали б бути такими, якими б ми є, і вже немає сенсу шукати винних. Треба виконувати те, що дав нам Христос. Їжте і пийте на прощення гріхів. Але у Христа до таїнства приступили тоді лише його найближчі учні. І зараз до цього таїнства можуть приступати лише члени християнської спільноти, які увійшли сюди через хрещення. Хреститись, щоб потім не причащатись, щоб потім не свідчити про постійне бажання єднатися із Христом. Який тоді взагалі сенс перебування в цій спільноті? Це як купити собі дорогу машину, спорткар, поставити її в гараж і не заправляти. Так вона гарно виглядає, можна сіпати за важелі, натискати на кнопочки, зробити селфі в Інстаграм. Але це безглуздо, в цьому немає сенсу, воно не їде. Ми живемо в інформаційну епоху, ми можемо собі роздрукувати будь-які тексти, пошити собі будь-який одяг, спробувати це зробити вдома, але це також безглуздо. Ми можемо відвідувати будь-які зібрання, на яких можуть говорити, в принципі, нормальні, правильні речі, співати, веселитись, нормально проводити час. Але це також безглуздо, якщо там немає найголовнішого Божого наказу.
Так само і приходити сюди, відвідувати богослужіння, але не причащатись. А тоді навіщо сюди приходити? Помилуватися мозаїками? Чи може послухати наш дійсно феноменальний хор із найкращих співаків України? Так, на концерти цих артистів треба заплатити чималі гроші в найкращих концертних залах. Але не в цьому суть. Це також безглуздо. Єднання із Христом, бо Він тут, між нами, кожного дня. Давайте Його до себе впустимо. Це просто, це логічно, це безкоштовно. Христос, який полюбив нас аж до своєї самої власної смерті. Він простий і зрозумілий, Він не вимагає від нас якихось захмарних духовних практик. Не потрібно жити в церкві 24/7. Не потрібно екзальтовано виголошувати якісь закляття маловідомими мовами. Не потрібно битися головою о підлогу тут. Це нікому не потрібно. Ні самому Богу, ні нам самим, ні священнослужителям, які тут служать. Просто прийти і причаститись. Просто відкрити Христу своє серце. І більше ніколи це серце не зачиняти. І тоді Він оселиться в нас назавжди. Бо Він є любов, а це те, чого нам усім, кожному з нас не вистачає. Звісно, в різних сенсах, але то є факт. І любов його без меж і без кордонів, на його любов не потрібен якийсь особливий дозвіл. Його любов лікує і обіймає нас. Його любов все нам вибачає. Його любов найпростіша і найзрозуміліша. Треба просто простягти руку цій любові, воз'єднатись з нею, відчути себе однією із мільйонів дароносиць, дарохранительниць на цій планеті. І радіти тому, що ми і Христос стали одним цілим. Це все дуже просто. Просто прийти і причаститись. Амінь.